Hola a todos, siempre bien. En este video hablamos sobre el tema pronombres demostrativos. En este video hablamos sobre un tema que se llama No es un tema muy difícil, pero tiene algunos rasgos característicos. ¡Empezamos! Pues, pronombres demostrativos indican la distancia espacial o temporal entre el hablante y un objeto, animal o persona. Si en el idioma ucraniano tenemos solo dos categorías de pronombres demostrativos, en el español hay tres. Esto puede confundir a veces. Todo vamos a ver en los ejemplos. Y tenemos como un ejemplo esta foto: Esta gata, esa gata, aquella gata. Tsakishka o та Takishka. Este usamos para decir que algo está cerca del hablante. цей, ce, використовуємо, щоб сказати, що щось знаходиться поруч з тим, хто говорить. Ese, usamos para decir que algo está cerca de la persona con que hablamos. O que no está lejos ni cerca del hablante. O, використовуємо, щоб сказати, що щось знаходиться поруч з тим, з ким ми говоримо або недалеко і не близько від того, хто говорить. Тобто є два пояснення, або це поруч з тим, з ким ми говоримо, або, власне, недалеко від нас. І маленьке уточнення. Абецес, есе, еса, есос, есос, се поеден усар пара сінялар альго ке ста лехос. Кому сі ацеркандоси еста коса елабланте. Про що йде мова, що інколи «Есе, еса, «есус», «есос» ми можемо використовувати для вказівки, що щось далеко, але таким чином ми якби наближаємо його до себе, до того, хто говорить. Акель у саме ж передифірки Альгоїста Лехос Делабланте. Той, відповідно, використовуємо, щоб сказати, що щось знаходиться далеко від того, хто говорить. І зведена таблиця з усіма цими вказівними займенниками. Бось. «Есте» цей. Естос – Еста ця, Ес «ці». Есто нейтральне. Або залишковий середній рід. Ми про нього поговоримо трошки далі. А це, власне, вказівний прислівник. Тут. Наступне Си оцей, Ес Оці, Са Оця, С оці. Су середній рід залишковий Оце. А отут. Казівний прислівник. І остання підгрупка: акель той акейус ті, акеє тайус Ті, акею те, це середній рід, неутро, нейтральне. І Аї там казівний прислівник. se usan con nombres. En este caso, los concordamos con el sustantivo. Вказівні займенники використовуємо з іменниками. В таких випадках узгоджуємо їх з іменниками. Ejemplo, este restaurante es muy bonito. Pronombres demonstrativos también pueden usarse sin nombre. Казivні займенники також можуть використовувати без іменника. Ejemplo. ¿cuál es tu bolígrafo? Este o ese? Відноситься до ручки поліграфу, поліграфу чоловічого роду в іспанському, відповідно, от ми використовуємо Este «ese». Ця чи оця. Акея есмарія. Латія де Павло. І Харсісю hay que elegir un pronombre демонстративо adecuado. Треба підібрати правильний займенник вказівний. Кальцетінс. Оці шкарпетки. Esos calfitinis quaderno zeot. Este quaderno. Idea ta idea. Akeya idea. Gitarras si gitare. Estas gitarras. Espantapaharos ocse opodalo. Opudelo cholicio rodu. Ese espantapájaros. Cuchara. Ta losca Aquella cuchara. Gatos. O ticote. Esos gatos. Y palas. Ti lopate. Aquellas palas. Pronombres demostrativos neutros se usan cuando hablamos de una cosa, no sabemos qué es, O no es importante. Casiní neutralники використовуються cuando говориmo про річ. Не знаємо, що це або це не важливо. Ejemplo, ¿qué es aquello? No sé, es algo raro. También, pronombres demostrativos neutros se usan cuando hablamos de una cosa abstracta o de algo en general. Базійні займенники нейтральні оці використовуються також, коли говоримо про якусь абстрактну річ чи про щось загалом. Егемпло: Ой аце tiempo. Сі, есто ме густо. Pero, atención. esto eso, aquello no se usa con las personas. Ніколи не використовується esto, eso ta, aquello по відношенню до людей. Тільки по відношенню до предметів або якихось абстрактних речей. І хрестичку номер 2. Hay que completar con los pronombres demonstrativos las frases. Enpytamous. En libros в тих книжках. En aceus libros. Hay mucho контексто історику. Яве цей ключ. Яве, жіночого роду, тому esta yave este mi oficina. Chicos, ті хлопці. Акейос chicos viven en una casa cerca del colegio. Це. Ось тут воно пропущене слово якраз відноситься до нейтрального, тому vamos a pasear. Esto es una idea interesante. Hugetis. Igorke. On est cholete, esos juges son de mi ninev. Maleta valisem. Ta valise. Akeia maleta es de mi hermana. Відноситься до людини, тому можемо використовувати тільки сте. Este es Jorge, un amigo mío. Ці прапори banderas. Женочели тому estas banderas son de países africanos. Що то, qué es aquello? Me parece que es. Un invernadero de mi vecino. Zapatillas. O chikrosivkin. Esas zapatillas son muy cómodas. Zumo. Cheysik. Este zumo no me gusta. Es muy dulce. Arañas. pavuque. Aquellas arañas son muy terribles. Y la última oración, остаine речення. це мені зовсім не подобається. Esto no me gusta nada. Es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Si hay algunas dudas, escribid en los comentarios. Якщо є якісь сумніви, щось не зрозуміло, пишіть в коментарях питання. Y como siempre os pido suscribiros al canal y poner me gusta. Como siempre, por favor, dadle a me suscríbete al canal y adiós. Hasta la vista.